Звук Н, буква Н. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Н. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звуку Н губи розімкнені та розтягнуті. Між верхніми і нижніми зубами невелика відстань. Кінчик язика упирається у верхні зуби. Бокові краї язика стискаються з верхніми зубами, чим створюють перешкоду для повітря. Струмінь повітря розриває зімкнення між язиком та верхніми зубами. М'яке піднебіння опускається і відкриває прохід в носову порожнину, і повітря проходить через ніс. Якщо прикласти долоньку до горла, то ми відчуємо, що голосові зв'язки вібрують. Це твердий, дзвінкий, приголосний звук. На письмі він позначається буквою Н. Повторіть за мною слова зі звуком Н. Ніс, фен, ноти, сонце, слон, нора, вікно, диван, ножиці, банан, носоріг. Послухайте уважно віршик. Наша Ніна у неділю вишиваночку наділа. І намисто, і віночок, нумо, дівчинко, в таночок. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук Н. Розгляньте картинку. Тут заховалися букви Н. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.